Вітаю, друзі! Наші джерела з парламенту, народні депутати, кажуть, що е, головнокомандуючий З С У Сирський наполягає на жорстких нормах в законопроекті про мобілізацію, щоб мати можливість швидко поповнити резерви Збройних сил України. В Генштабі незадоволені спробами депутатів пом'якшити норми законопроекту та скасувати блокування рахунків для українців, що послабить можливості Т Ц К впливати на процес. Тобто будуть ламати депутатів, щоб ці норми, які не погодив комітет, про блокування рахунків, арешт майна, електронний кабінет, електронні повістки, е, нагляд за хворими, аспіранти, які не підлягають мобілізації, щоб все це таки залишити в законопроекті, як було проголосовано в першому читанні, будуть ламати депутатів і намагатись протягнути під час другого читання. Звертаюсь публічно до всіх народних депутатів. Думайте. Думайте і голосуйте по совісті. І якщо ці норми якимсь шахером-махером будуть повернені в тіло закону, не голосуйте. Відправляйте нах. Це не впливає на мобілізацію. На мобілізацію зараз впливає корупція і безпреділ Т Ц К. От Сирського на трибуну і запитати. Він командував сухопутними військами при Залужному, і під ним знаходилось його підпорядкування Т Ц К. Зараз він головком всіх Збройних сил України. Питання корупції і безпреділа Т Ц К. Викличте його на трибуну і запитайте. Це ваш обов'язок, як народних депутатів України. Захистіть своїх громадян від корупції і безпреділа Т Ц К. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!